У мене сьогодні генератор з максимальною потужністю три і два кіловата видав п'ять кіловат і не обісрався. двадцять п'ять мілілітрів. Дома так не робіть, бо спалите і касету, і провод. Зараз буду розкривати найсекретніший секрет інверторних генераторів, як за допомогою ось такої коробочки із двох трьох кіловатних генераторів зробити один генератор на шість кіловат. Будемо говорити, кому це потрібно і для яких цілей. А також буде детальний огляд на ось такий генератор із Польщі від компанії Fogo F чотири тисячі один i. Даний генератор має максимальну потужність три і два кіловата, номінальну три кіловата, бачок на десять літрів, індикатор рівня палива. І нам обіцяють, що він буде працювати від шести до одинадцяти годин. І це ми також перевіримо. Двигун на сто п'ятдесят кубіків від відомої китайської торгової марки Senchi. Повітряний фільтр звичайний. Двигун має пластиковий кожух для зменшення рівня шуму. Стартер ручний, кранік на бензин і регулювання заслонки. На морді дві звичайних розетки. Є розеточка ю ес бі п'ять вольт. Також є запобіжник шістнадцять ампер для цих розеток, також є запобіжник на дев'ять ампер для розетки дванадцять вольт для зарядки акумуляторів. Бачите, тут є цілий дата-центр, який нам показує частоту, напругу і моточаси, далі індикатори мережі, перегрузки і малого рівня масла. Тут у нас запалення вкл-викл і економічний режим. І ось він, цей загадковий роз'єм для синхронізації двох генераторів, про які я вам обіцяв розповісти в минулому відео. У комплекті дві розеточки звичайних, нарешті лієчка для масла. Далі у нас є клеми для зарядки акумулятора. Ось такі дротики для синхронізації. І ось такий простецький інструмент для легкого технічного обслуговування. Заливаємо мастило чотириста п'ятдесят грам. І вага генератора з мастилом складає двадцять п'ять з половиною кілограм. Висота сорок п'ять сантиметрів, сорок вісім довжина і ширина складає майже тридцять п'ять сантиметрів. Скромна вага і габарити генераторів по факту дозволяють самостійно переносити шести кіловатний генератор і перевозити його в багажники звичайного седану. На хвилинку генератор на шість кіловат звичайний буде важити приблизно сто кілограмів і перевозити його треба буде вже в бусі. Витрата палива, економічний режим включений, три хвилини, холостий хід, погнали. Працює тихо, працює рівно. ю ес бі вихід один ампер. Тримає.
один і вісім вже не тримає. Опа! двадцять п'ять мілілітрів. Це означає, що на холостих він скушає пів літра на годину і десятилітрового баку йому вистачить на двадцять годин автономної роботи. Розхід палива, максимальне навантаження, дуйка плюс уфошка, три хвилини, погнали. Навантаження три кіловата. При такому навантаженні генератор не ковбасить. Він стоїть впевнено на своїх резинових ножках. Оп! дев'яносто мілілітрів з'їв. При максимальному навантаженні вийшло один і вісім літра на годину, і це виходить десять літрів бака вистачить на шість годин безперервної роботи. Нас не надурили в інструкції. На виході дванадцять вольт, маємо чотирнадцять і чотири. Ідеально для зарядки автомобільних акумуляторів. Це у нас екорежим. Вмикаємо звичайний режим. Те саме чотирнадцять і чотири вольта, дев'ять ампер. дев'ять ампер тримає. Синус чистий, як сльоза. Ну і тепер для того, щоб об'єднати ці два генератора в один, нам треба ось така коробочка. Але спочатку треба подякувати інтернет-магазину box tools крапка com крапка ua, який предоставив мені на огляд два цих чудових агрегата. І, до речі, для підписників мого каналу діють спеціальні ціни, знижки. Дзвоніть, питайте. Тут у нас стоїть розеточка на тридцять два ампера і захисний автомат на двадцять чотири ампера. Щоб сюди щось під'єднати, треба піти в електротовари і купити ось таку вилку. Вона має три контакта – фаза, ноль і земля. Треба під'єднати до неї провід розрізом не менше чотирьох квадратних міліметрів і завести напряму у щиток або на прилад, який споживає багато потужності. Але в мене тут короткочасна демонстрація роботи системи, тому я під'єднаю звичайну касету проводом два з половиною міліметри квадратних. Дома так не робіть, бо спалите і касету, і провод. Цей пристрій має два провода. Один ми вмикаємо в лівий генератор, чорний на чорний, червоний на червоний, а другий дротик ми вмикаємо в правий генератор. Вставили вилку в розетку і запускаємо перший генератор. Навантажуємо генератор дуєчкою, уфошка, ну і масляний обігрівач. І це буде вже значно більше трьох кіловат. Генератор тягне.
п'ять кіловат, але скоро йде в захист. Коротше, друзі, тільки нікому не говоріть, у мене сьогодні генератор з максимальною потужністю три і два кіловата видав п'ять кіловат і не обісрався. Але дома так робити не треба, тому зараз будемо запускати два одночасно. Якби п'ять кіловат були вставлені в цю розетку, то точно б вибив би оцей автомат на шістнадцять ампер. А у нас вставлений в цю розеточку, а тут автомат на двадцять чотири ампера. Тепер у мене стереозвук, два генератора працюють одночасно, погнали. Раз, два, три. І їм просто пофігу. п'ять кіловат, напруга двісті тридцять вольт, перегрузу нема, вони працюють в парі. Ну і в якості висновка, дивіться, берете два генератора, об'єднуєте їх ось цією коробочкою, вмикаєте один генератор, коли вам треба світло, телевізор і котел. Працює все чудово. Коли вам треба вмикати якісь потужні пристрої, або пекти пиріжки, або вмикати електроплиту, бойлер і так далі, коли треба навантаження, е, суттєво більше, вмикаєте другий генератор і у вас все працює. Дзвонить кум, каже, виручай, мій генератор згорів. Дали йому на деякий час один генератор. Треба на дачу один. Взяли, положили в седан, поїхали на дачу. Треба багато кіловат на дачу, взяли два в седан, повезли на дачу. До того ж, генератор на шість кіловат одним куском буде споживати вдвічі більше пального на холостому ходу, ніж один генератор на три кіловата. А на холостому ходу генератори працюють сімдесят відсотків свого життя. Тож, відос, якщо сподобався, лайк. Посилання в описі під відео або в телеграм-каналі. Дякую за перегляд. Ну і тепер, щоб об'єднати ці гі-, ці. Ну і тепер, щоб об'єднати ці генератори в одне, треба взяти ось цю коробочку, але спочатку треба подякувати. Так, ні. Тихо!